Доброго ранку, малята! Я вітаю вас на нашому музичному занятті. Давайте разом з вами почнемо наше заняття з музичного привітання «Добрий день». Пам'ятаєте, ми з вами колись його співали. Зараз разом зі мною сіли рівнесенько, дихаємо носиками, починаємо. Добрий день, добрий день, птахи, пташенята. Добрий день, добрий день, звірі та звірята. Добрий день, добрий день, шановні люди. Хай весь день усім щастить і приємно буде. Хай весь день усім щастить і приємно буде. Ось так ми з вами привіталися. Тема нашого сьогоднішнього заняття – увага! Музичні сходинки. Так, малята, в музиці теж є сходинки. І музика дуже вправно, дуже віртуозно вміє рухатись по цим сходинкам. Вгору, вниз. Ось зараз ми з вами цю тему і будемо досліджувати. Що ж то за музичні сходинки? Послухайте, будь ласка, пісеньку для початку. А на сходинках тих дружно живе семеро подружок. Вибігають вони зранку, дружно роблять всі зарядку. Що ж то за подружки? До, до, соль, мі, ре, ре, ля. Ось і музика уся. До, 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 соль, мі, ре, ре, ля. Ось і музика уся. З ними ми пісні співаєм, з ними весело ми граєм. Ці подружки голосисті, всі співають, мов артисти. Що ж то за подружки? До, до, соль, мі, ре, ре, ля. Ось і музика уся. До, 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 соль, мі, ре, Ре, ля. Ось і музика уся. Що ж то за семеро подружок на тій сходинці музичній? Так, це ноти. Давайте разом зі мною вдихнули носиками. До, до, соль, мі, ре, ре, ля. Ось і музика уся. Трішки веселіше. До, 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 соль, мі, ре, ре, ля. Ось і музика уся. Ось такі семеро подружок живуть на наших музичних сходинках. Давайте разом з цими подружками, нотками будемо досліджувати цю тему. Вона дуже цікава. І почнемо з першої сходинки. Які ж нотки, а найголовніше, якої висоти живуть на цій сходинці? Зараз ви все швидко пізнаєте, якщо будете уважно слухати. Готові? Звернули увагу, звуки низенькі. За допомогою таких звуків краще всього передають характер ведмедика. Ось такі звуки живуть на першій сходинці. А тепер увага, які ж звуки живуть на слідуючій сходинці. Уважно слухаємо. На кого схоже? Ой, музика така тремтлива. Це, мабуть, вовчик. Так, за допомогою висоти таких звуків можна дуже добре передати характер вовка. Ось ці звуки живуть на слідуючій нашій сходинці. Далі продовжуємо. Так, уважно слухаємо. Які ж звуки, якої висоти живуть на слідуючій сходинці. Уважно. Так, за допомогою таких ноток і такої висоти звуків можна передати характер лисички. Тому на цих сходинках живуть звуки середньої висоти. Так, а ще хочете впізнати на слідуючій сходинці, хто живе, які звуки, якої висоти? Уважно слухаємо.
Так, це малесенький їжачок. Такими звуками, такої висоти зручно передати образ ось такого звіря, їжачка. Тому на цій сходинці живуть звуки такі. Слідуюча сходинка, вона найвища. Хочете впізнати, які звуки живуть там? Тож тоді уважно слухаємо і відразу здогадаємось. Так, звуки такої висоти тонесенькі, гарнесенькі. За допомогою них дуже зручно зіграти мишку або метелика, або пташку. Отже, на найвищій сходинці живуть звуки дуже високі, дуже тоненькі, дуже тендітні. Ось така цікава у нас з вами музична сходинка. Давайте ще раз ми з вами повторимо. На найнижчій сходинці живуть звуки низькі. За допомогою них передаємо образ героїв ведмедика або вовка. Посерединці живуть у нас з вами лисичка, їжачок. А на найвищій сходинці живуть звуки тонесенькі. Так, за допомогою них ми передаємо образ мишки або пташки, або метелика. Ось така в нас цікава наша музична сходинка. Ми сьогодні з вами молодці. Так, а тепер давайте спробуємо самостійно прослухати разом з вами невеличкий відрізочок музики інструментальної. І вирішимо, до якої сходинки належить ця музика. Зверніть увагу на висоту звуків, які присутні в цій музиці. І тоді ви дуже легко зможете дізнатися, на якій же сходинці живе ця музика. Готові? Слухаємо. Так, ця музика має низькі звуки, нотки низенькі, важкенькі, тому ця музика живе на найнижчих сходинках. Молодці! Далі слухаємо наступну музику. Зверніть, будь ласка, увагу, якої висоти звуки присутні в цій музиці. І тоді ми з легкістю з вами здогадаємось, на якій сходинці вона живе. Приготувались?
Так, ця музика має звуки середньої висоти. Саме там, де в нас живе лисичка та їжачок, так, на серединці нашої сходинки. А тепер слухайте, будь ласка, ще одну музику. Невеличкий відрізочок. Уважно зверніть увагу, якої висоти звуки там присутні. Готові? Ну, звісно, в цій музиці присутні звуки високі, тендітні, тонесенькі. Тому ця музика живе на найвищій сходинці, там, де у нас були хто? Мишка, так, метелик або пташечки. Ось ми з вами молодці. Дуже ретельно дослідили тему музичні сходинки, визначили, за допомогою яких звуків можна передати яких героїв, навчилися слухати і розрізняти висоту звуків, ноток, саме з яких складається наша прекрасна, чудова, цікава музика. Сміється сонечко до нас, та нам уже прощатись час. До побачення! Разом до побачення!